Місячне сяйво мені обіцяє вечором тихим, що це вже весна.
Доброго ранку, доброго дня, вельми шановне панство, пані та панове. Пропоную тему, верніше, не я пропоную, а запропонована тема, одна із запропонованих тем в моєму телеграм-каналі пов'язана з фінансами. Зараз будемо розглядати. Я робила просто опрос, знову пропозицію, щоб ви, мої підписники, які знаходяться в телеграм-каналі, писали свої пропозиції на теми для розкладів. І от одна із тем – це про фінанси. І я вирішила використовувати для цього систему Кроулі, тому що вона відповідає і астрологічним, і кабалістичним шляхам, і формулі іонів, і езотеричного значення, і містичного, і психологічного, до речі. І вона, ці аркани, нам аркан, кожен аркан розповість ту чи іншу ситуацію, пов'язану з вашими питаннями, які вас, можливо, зараз пригнічують. Я вас попрошу зосередитись на розкладі, подумати тільки про себе, прибрати зайві думки. І тему ще я навіть не придумала, просто буде про фінанси. Я не знаю, чи буде це частина одна чи дві, але я на кожне питання хочу діставати по одному аркану, тому що колода, вона дуже ємка в тому сенсі, що кожен аркан, він по-іншому розповідає, і він ніяк не трактується, тобто практично поєднання класики там немає. Тому хочу подивитися на цій колоді саме про фінанси, про ваш стан і що, можливо, вас блокує в цьому контексті. Давайте так, колода вже притасована, я просто буду діставати, щоб не витрачати час, не гаяти аркан. І, як завжди, ми розпочинаємо з сигніфікації саме, власне, вас, в яких ви енергіях перебуваєте, що відбувається у вас тут і зараз. Можливо, нам аркани будуть про це говорити. Подивимось також і блоки ваші, можливо.
Обов'язково, неможливо, обов'язково. І так, ваша сигніфікація тут і зараз. Це карта Всесвіту. Це карта Всесвіту, це в Таро Тото, це завершення великої, так би мовити, алхімічної операції. Можна сказати, що ви людина з досвідом, це по-перше. Ви людина, яка наповнена, це про новий вихід, це як спіраль еволюції, це як новий після Всесвіту новий початок. Так? Це завершення якогось старого фінансового циклу, так як у нас тема про фінанси, так? Це про готовність перейти на інший рівень достатку, це розширення власних кордонів, це може бути пов'язано з іншими державами, країнами, це розширення, це може бути інтернет, а також це може бути і переїзд. Це коли ви ламаєте свої кордони, завершуєте і виходите на інший рівень. Це здатність інтегрувати свій досвід, матеріалізувати свої плани. Тобто не просто я думаю, хочу, а вже я починаю. І ви дозріли до великих фінансових структур, тому що карта Всесвіт, вона і говорить про дуже великий обширний пласт можливостей, які у вас розкриваються. Ви стоїте на порозі переходу, це не початківець, тобто людина, яка має досвід, ще раз зазначаю, і це людина, яка завершує якийсь важливий етап і готовий до великої гри. Це про великі гроші, це про великі якісь угоди, це перспектива, яку ви розглядаєте. Тобто це щось не маленьким пов'язане, це дуже великий пласт, тобто розширення. Це як, знаєте, у поєднанні може бути, наприклад, був один магазин, це, наприклад, так, і ви розширили до супермаркетів, які мають сіть. І не в одному місці, а по всій країні. Це, наприклад. І навіть за кордоном. Це от в такому стані. Або переїзд для нових можливостей, тому що є пропозиції, або це може бути онлайн, так би мовити. Це от щось з таким пов'язано, навіть з перекладами. Тобто тут дуже великий масштаб, я не буду перераховувати, що можна по цій карті вам Не запропонувати. Тут великий пласт роботи, який може під собою цей аркан нести. Ваш фінансовий потенціал. І тут у нас іде занепокоєння, а занепокоєння тут фінансове занепокоєння, і карта ж і нам і вказує, тому що тут, дивіться, думки, застій і страхи матеріального. Це потенціал у вас, власне, є, але розум ваш не завжди ваш друг. Він блокує тіло. Це надмірний контроль, це про сумніви, це про внутрішню недовіру, це страх нестабільності, а як буде, а чи я зможу. Це такі, знаєте, нестабільність сильніше за реальну ситуацію. Тобто дуже багато думок по цьому приводу, по поводу фінансів, так? І вони вас блокують, ці страхи, вони блокують настільки вам розійтися, так би мовити. Так? Ваш потенціал обмежує не відсутністю можливостей, а постійним аналізом і власною турботою про це. Суть в чому? У вас високий, дуже високий фінансовий потенціал, але він загальмований. Загальмований через занепокоєння і ментальні затички. Я сказала затички. Неправильно. <laughs> Затискачі. <laughs> Вибачте. Ну добре, давайте подивимось тоді, що блокує ваш прибуток. Знову ж таки, матеріальна карта, якщо ви подивитесь на аркан, і він має назву придбання. Це про енергію акумуляції, це про енергію збереження, це в системі Тота, це буде парадоксальна така тема, це великі кошти вже, так, і вона не завжди означається, цей аркан плюси, вона може означати фіксацію ресурсів, тобто блокує вас що? Надмірне бажання все контролювати і все отримувати. Страх ризикнути. От, наприклад, вам пропонують якусь там поїздку, пов'язану з, власне, з угодою, яка вам відкриває якісь шляхи, так? А ви починаєте контролювати дуже сильно, в тому сенсі, що ви боїтеся дати собі змогу спробувати. Розумієте? Ви надмірно економні можете бути, або ви бажаєте накопичити, тобто зрозуміти, що накопичити подушку перед дією. Зрозуміти, що кордонів немає насправді. Що накопичення грошей – це таке метафоричне. Гроші – це велика енергія. І вони повинні постійно працювати, вони постійно повинні рухатись. Коли вони лежать, вони також ж будуть у вас і уходити, тому що вони не працюють. Тому ви можете хвилюватися, або ви хочете накопичити щось, або ви хочете щось мати вже для того, щоб щось робити. І ця фіксація, вона не дає вам результат. Розумієте? Суть, ви занадто тримаєтесь за стабільність, яка насправді така, знаєте, ілюзорна. Тому не робите кроків у масштабування, яке у вас відкрите.